Привіт, привіт, привіт. Нарешті я до вас повертаюся в такому живому форматі. Знову на енергії. Будемо сьогодні дивитися, що у нас там. Як ваш грудень почався, як у вас справи? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, поки я налаштовуюсь. Бо я трошки вам уже давала інформацію, думала, що зроблю перерву, а треба було видавати, да? Тому трошки я вам уже давала інформацію про грудень. Так, і зараз підемо дивитись, що у нас на цьому тижні з 8 по 14. Про що у нас буде тиждень. Він в цілому точно буде наслідувати далі енергії, які є в грудні. От, але побачимо, що нам саме цього тижня. Так. Нагадую вам, щоб ви не забували підписуватися на мій YouTube, ставити лайки, писати коментарі, писати якісь свої пропозиції, свої питання. Я буду на основі цього робити якісь відео або прямі ефіри. І що, і поїхали дивитися, про що у нас тиждень. Ну, виглядає він достатньо таким радісним, яскравим, сонячним і дуже поточним на події, на енергії. Я би сказала, на таку, як це на скупчення зараз. Ну, це на події, да, це на подійність, тобто на те, що буде відбуватися в вашому житті, бо це таке скупчення таких енергетичних згустків, тобто це події. Але в цілому він проходить достатньо під егідою радості, я би навіть так сказала. Сонячний і радісний в плані настрою, в плані внутрішнього стану. І тут хочеться дуже сильно наголосити на тому, що важливо як не ставитись інфантильно дуже до цього періоду, бо цей період в чому, ну, як небезпека може бути? В тому, що коли ви так піддаєтесь повністю цій радості, то це дитячий стан, дитяча грайливість, і не хочеться ну, робити щось те, що треба робити, да, там працювати, щось, якісь обов'язки свої виконувати. І от у цьому не піддаватись, все одно має бути план. Це про те, що ми говорили про весь грудень, має бути поступовий план, мають бути задачі, які ви виконуєте, тому що дуже легко, ну, прям скотитися і розслабитися прям повністю. Не те, щоб не треба було розслаблятися, Але не треба в цей стан скочуватися, бо це теж ну, як, типу, це не баланс, да? Це, типу, можна не дойти, можна перейти, оце вже все одно не дуже здоровий такий формат. От. Тому продовжується допрацювання всяких задач, які були заплановані на весь 25-й рік, але не зроблені. Причому допрацювання це йде в таких форматах, де або ви починаєте і завершуєте те, що ви маєте зробити, або ви просто завершуєте те, що ви колись почали, або ви завершуєте всередині себе, в своїх намірах те, що ви не починали і вже не хочете починати, бо воно якось не має сенсу або втратило свій зміст, якась певна задача. Це треба робити свідомо. Тобто, якщо я щось не хочу робити, то я цю задачу викреслюю з свого списку, і я прям даю туди імпульс про те, що не актуально, задача знята. І йду доробляти, дозавершувати те, що мені зараз потрібно. Тут про все насправді, тут і про очищення, тут і про доробити незавершені справи, тут і про почати ті справи, які довго відкладалися, і якщо їх можна зробити швидко, то зробити. Ну, тут прям про дуже різні формати, тут і про те, що може, ну, не будемо забувати, да, про те, що це період все одно до очищення, і тут може, в принципі, подійність по-різному програватися. Це і зміни житла, і переїзди, і там якісь зміни форматів стосунків, зміни статусів. Тобто, ну, прям багато всього може відбутись, те, що вас буде далі виводити на новий етап, на нові вібрації, на, ну, такий, на нове проживання, бо енергії наступного року вони будуть кардинально відрізнятись по вібраціях від того, що є цього року. Кардинально це, ну, прям, я не знаю, з чим це порівняти, але вони прям дуже сильно відрізняються. Це от як порівнювати просто там ходити по землі і плавати в воді, да, от різниця прям настільки, настільки сильна. Тому тиждень в цілому він іде такий яскравий, теплий. А тут дуже багато йде ще про тепло взаємодії з людьми в стосунках, різних форматів стосунки. Це і дружні, батьківські, романтичні, от туди наче хочеться більше Ну, не то, що хочеться, там може проявлятися прям даже більше такої уваги в ту сторону, якісь подаруночки, да, хочеться комусь робити. Не дарма у нас зараз місяць якраз такий передноворічний, коли ну, йдуть ці свята різні. От ця турбота, вона буде проявлятися в таких різних форматах. Угу. Класно, да. Ну, про проявленість, знову ж, про проявленість піднімається така важливість проявленості вашої кожної людини. І про проявленість десь вже була видана ця інформація, було сказано про це, що проявленість – це про все, це про те, щоб заявити про себе, щоб сказати про те, хто я, де я, що я. Це не про те, щоб просто десь там, да, публікувати якісь пости, да, в соцмережах, це про те, щоб поставити себе на своє місце в цьому світі. Про те, щоб чітко знати, хто я, чого я хочу, куди я йду. Або якщо я не знаю, то відпустити це. Не прив'язувати себе і не примушувати себе знайти терміново в чомусь сенс, бо можна не завжди в чомусь в моменті знайти сенс. Іноді бувають періоди, і вони насправді, вони часто бувають, це така аналогія зараз, як, знаєте, в школі нас вчили від теорії до практики. Спочатку ми вчили теорію, потім ми закріплювали це на практиці. Ну і так багато де взагалі система навчання в світі, вона побудована в більшості таким чином, що теж є старим форматом, старим порядком, і вона буде відходити вже. Бо принцип життя самого, він побудований в іншому форматі, від практики до теорії, і тому нам досить складно сприймати в цілому те, що відбувається в житті, наші події, дуже складно давати час, дуже складно чекати і бути в цьому стані такому невагомості, невизначеності, тому що життя проживається по такому форматі спочатку практика, потім теорія. Тобто спочатку відбувається якась подія, яка ну, щось приносить в ваше життя, може вибивати десь з колії, може щось оновлювати. І тільки проживаючи якийсь час в більш-менш спокійному стані, наскільки ви можете його сприймати, в цьому стані невизначеності, до вас приходить інформація, ви отримуєте як теоретичне підсвічення цієї інформації, про що, для чого це, що це вам дає, ну, для чого це було. Тобто таким чином побудований світ. От, тому треба закладати, да, основи і перебудовуватись на цей формат. Він, в принципі, всіх сам по собі трошки перебудовує, але коли в усвідомлення це виходить, то це буде легше. Угу. Угу. І буде короткий код зараз. Його можна взяти в роботу, хто в латанні, да, можна взяти під воду. Прям короткий, короткий, на 9 цифр, да, на підтримку іти оцим своїм шляхом, да, не сходячи з нього, як рухатись по своїй траєкторії. Тому хто зараз тут в онлайні, хто буде слухати в записі вдох-видох. Угу. І записуємо код на рівень системи 373 743 353. Під воду можна взяти в латання, це на тиждень до наступного понеділка. Хто взаємодіє з різними олійками, ну, такими як такого формату, да, там нюхати або наносити на шкіру, або це може через свічки також бути аромати лимона, ну, цитрусових, в принципі, цитрусові, в тому числі туди бергамот. Воно може вам допомагати триматися в тонусі, в такому бодрості. Угу. Є. Дякую. Так, дякую, друзі, хто був в онлайні, хто зі мною проходив разом цей етап і збирав енергії. Да? Дякую вам. Будемо на зв'язочку і до зустрічі в наступних енергіях. І в п'ятницю у нас виходить новий подкаст з цікавою дуже жінкою, з моєю тезкою абсолютною, теж Ольга Поліщук. Будемо говорити про цікаві жіночі теми, тому ставте собі нагадування, не губіться. І на зв'язочку. Гарного вам тижня!